Так, всім добрий день. 14 вересня. Молотим соняшник від Агроритм Бомонд. В такому він стані. В спеку виглядає дуже чудово. Я ним задоволений. Врожайність приблизно, ну, давайте так, двадцятка желізна. З гербіцидів тут був Грандстар в дозі 65. В такому стані поле. Отакі кошечки. Ну, є більші, є менші. Густота 4,7. Проскакує койде амброзійка одійшла. Але ж опадів тут не було, жодного дощу. Не було нічого з моменту посіва. Оце отакий бомонд. На хужому, скажімо так, фон трошки слабший поля. Там южний склон. Ну там 15 було законних. Ну, тут, я думаю, двадцятка желізна. Так, отакий общий фон з комбайна буде трошки видніше. Бомонд від Агроритм. Зайчики прорідили, ось рядочка практично нема. Ну, а так по сорнякам вроді непогано спрацювало. А бомонд ми наміряли 462 грами.